Привіт, друзі! Я вам розповідав тоді раніше, що в Нідерландах є дуже багато штрафів. Тобто і на машині, і за швидкість, ну, багато ПДР штрафи, і плюс там вигул з собакою там без намордника або без ошейника, куча всього там, підробні документи і штрафи, ну, дуже завеликі. Я вам раніше розповідав, що і казав, що я вам покажу, які є штрафи, ну, хоча б так по максимуму. Зараз я вам прикріплю в цьому відео, і ви можете подивитися, які штрафи, і, ну, подивитися, вони геть не малі. Так що не порушуйте, дивіться обережно там, ведіть себе, бо, ну, штрафи завеликі. І там є такі штрафи навіть, що